Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Ризикований подарунок на знак подяки перемоги над Барселоною у Лізі чемпіонів УЄФА. Що називається, по краю прірви, щоб врятувати прапор улюбленого клубу, пройшов головний сержант сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Віктор Жарук. Він працював у складі мобільної групи Страткому Збройних сил України на території Авдіївського коксохімічного заводу, який, як і сама Авдіївка, щодня знищується російською артилерією та авіацією. Військовий помітив у зруйнованій будівлі адміністрації підприємства прапор футбольного клубу «Шахтар», ризикуючи власним життям та наражаючи себе на загрозу через можливий снайперський вогонь або обстріл. Воїн вояк здійснив справжній, справжню спецоперацію задля порятунку стягу легендарного українського футбольного клубу. Кращий варіант з двох, що мали, що мав дістатися. Збірна України з футболу у півфіналі плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири на шляху Б двадцять першого березня зіграє з Боснією і Герцеговиною на її полі. Команди свого часу перетиналися поміж собою у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. У першій зустрічі українці тоді не змогли втримати перевагу в один м'яч і зіграли в нічию у Львові один один. У виїзному поєдинку команда Олександра Петракова перемогла з рахунком два нуль. Нині у разі успіху наша національна команда на умовно домашній арені двадцять шостого березня прийматиме переможця двобою Ізраїль-Ісландія. Востаннє Україна грала у раунді кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року, коли вона спочатку здолала Шотландію, але поступилася Вельсу і залишилася за бортом мундіалю. Вже щонайменше тридцять один колективний член Української асоціації футболу з потрібних тридцяти або вже вимагає проведення її позачергового конгресу, або зробить це у найближчому майбутньому після своєї внутрішньої конференції. На конгресі, нагадаю, мають відбутися вибори нового президента Української асоціації футболу Андрій Павелко, який останнім часом обіймав цю посаду, нині перебуває у слідчому ізоляторі. Чоловіча команда Слобожанського «Прометея» святкувала свою четверту поспіль перемогу цього разу. Вона номінально вдома у Ризі з рахунком вісімдесят дев'ять вісімдесят два здолала італійську Венецію у матчі восьмого туру групи А Єврокубка. У першій чверті боротьба була рівною, команди почергово виходили вперед, втім гості досягли мінімального гандикапу. По ходу другої десятихвилинки вони суттєво додали, їхня перевага сягала десяти-дванадцяти очок, втім підопічним Ронана Гінзбурга до великої перерви вдалося скоротити відставання до чотирьох пунктів сорок сорок чотири. Після відпочинку слобожанці поступово переламали перебіг подій у зустрічі, а у заключній чверті вже самі диктували умови і врешті-решт довели справу до переможного завершення.
Думаю, що ми не дуже добре грали в захисті у першій половині. Втім, продемонстрували наш характер і повернулися в матч. У другій половині поєдинку в обороні діяли краще, але все ще було багато індивідуальних помилок, яких не має бути на цьому рівні. Проте я щасливий, що ми перемогли, щасливий за команду, за людей в Україні. Це хороша перемога для нас. Я вірю, що ми будемо ще кращими в майбутньому.
За підсумками восьми турів Прометей вийшов на показник п'ятдесят відсотків перемог і обійшов Венецію та піднявся на шосте місце групи А, тобто у зону плей-офф. Далі на слобожанців очікують два принципові протистояння з сусідами по турнірних таблицях. двадцять п'ятого листопада вони зійдуться у битві лідерів Латвійсько-естонської баскетбольної ліги з Калев Крамо з Естонії, а двадцять дев'ятого вирушать у гості до Хувентуда з Бадалони в Іспанії в Єврокубку, який крокує сьомим і відстає на одне очко від Прометея. Купу нагороди різного гатунку на міжнародних змаганнях з гімнастики спортивної Future Cup дві тисячі двадцять три, які фінішували в австрійському місті Граці, завоював вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради тренерів Сергія Попова і Григорія Білика Іван Рудий. У нього дві золоті медалі у складі збірної команди та у вправах на поперечині, тотожна кількість срібних у гімнастичному багатоборстві та у вправах кінь-махи, бронза у вправах на брусах. Вихованець першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Данило Міклухо став срібним призером міжнародних змагань зі стрільби кульової серед дорослих, які приймало румунське місто Яси. Чотири медалі вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради за підсумками другого етапу всеукраїнських змагань юних фігуристів, які завершилися у Києві. Золоту нагороду завоювала Мирослава Гавриленко, яку до турніру готували тренери Лілія Батутіна і Анна Хниченкова. На рахунку цього тренерського тандему і бронза іншої їхньої підопічної Даніели Кузьмич. У Марії Іващенко срібло, наставник Ігор Марченко. Ще одна бронзова відзнака у Мирослави Дюльдєвої, якою опікується Анна Хниченкова. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради тренери, тренера Андрія Зими, Олександр Кирилюк та Анастасія Ільїна стали володарями срібних нагород за підсумками чемпіонату України з карате серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих, який відбувся в Чернівцях. В іншого представника цього навчального закладу Олександра Мацерука бронза. Ігрова зала спортивного комплексу одного з лідерів з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту серед студентської молоді, ствердження в її середовищі здорового способу життя не тільки Дніпра, регіона, але й України, Національного технічного університету Дніпровська політехніка з дотриманням усіх безпекових умов, вкотре стала місцем проведення змагань цього разу міського турніру серед вищих учбових закладів з баскетболу три на три попереднього етапу універсіади області.
Ми продовжуємо серію спортивних заходів, спрямованих на відновлення студентського спорту. І сьогодні в нас проходить баскетбол три на три серед закладів вищої освіти області.
Е, На минулому тижні відбулись змагання з волейболу. Митна академія е, організовувала цю зустріч. До речі, там наші спортсмени також стали першими.
Наш університет завжди підтримує спорт, тому що ми розуміємо, що це сила, здоров'я і майбутнє нашої країни. Зараз це надзвичайно важливо рухатися, тому що всі сидять в онлайні, всі знаходяться в замкнених стресових умовах. І тому якраз такі змагання дозволяють пограти, покомунікувати, познайомитися з різними колегами і дружити потім все життя. І це надзвичайно важливо. Рух – це життя. І тому ми постійно, постійно долучаємося до цих заходів.
Про подібне укупі зі словами привітань та побажань, успіхів на адресу учасників одинадцяти юнацьких команд та трьох дівочих, а також суддів Артем Володимирович говорив і у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань. Вищемовленого першим проректором Національного технічного університету Дніпровська політехніка зичив і начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
У нас розпочинається з нового навчального року універсіада, яка буде відбіркова для того, щоб кращі спортсмени нашої Дніпропетровщини і вузи приймали участь у всеукраїнській і, мабуть, попадали у збірну команду України для того, щоб виїхати на всесвітню універсіаду. Наші спортсмени зараз готуються, тренуються і по основним нашим пріоритетним видам спорту, це дзюдо, легка атлетика, плавання, баскетбол, волейбол, ми будемо базовими командами для збірної команди України.
Зрештою, то поки що не близька перспектива. Наразі потрібно з'ясувати, який вуз кращий зі стрітболу серед юнацьких і дівочих команд Дніпра, щоб за підсумками міського турніру сформувати боєздатну збірну області, яка посперечається за нагороди вже універсіади України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.